Всім привіт, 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 народ. чотириста п'ятдесят три підписника, це означає плюс п'ятдесят підписників на каналі. Дуже всім дякую, що підписуєтесь, можливо, рекомендуєте своїм друзям, знайомим. Що хочу сказати, є дві новини. Перша новина, цей відос вийде в четвер. Під ним залишайте свої коментарі, ставте лайк, можете перейти в телегу, там інколи є анонси, інколи є цікава інформація. І під цим відосом двадцять другого березня в прямому ефірі буде стрімчик, десь в дев'ятнадцятій годині розпочнемо плюс-мінус півгодинки. І там ми зможемо зробити рандомно, оберемо п'ять переможців, які отримають від мене подарунки. Це може бути або бойова перепустка, або будь-який скінчик, який, ну, можна купити, який не вибивається через гачу. Це новина номер один. Номера, а, новина номер два – це те, що ми будемо, я буду проводити свій турнір один на один, тому теж заходьте в Telegram. А, в новинах на ютубчику теж є інформація, як зареєструватись. Fearless Draft, Best of три. Заходьте, реєструйтесь, перемагайте. Призовий фонд початковий півтори тисячі гривень. Якщо у когось хтось захоче підвищити цей призовий фонд, силочки внизу у описі під цим відео теж будуть. Всім дякую за увагу, всім пока, дивіться веселі нарізки зі стріма.
Не знаю, я, я ще не бачив хороших Жанн, якщо чесно, за всі, ну, блядь, за всі свої катки, отвечаю. Суб'єктивне мнение я видам, Жанна — це самий кончений саппорт, який в цій грі є просто.
Та пизда, ну.
Ладно, менше бази, більше фарму. Зараз Вейн як отримає свій четвертий предмет і все.
І похуй, я снайпер.
Все, окей, скажеш, коли запускати.
Вже?
Окей, я тицну. Там хтось не готовий ще.
Ох, ебать.
Прилетіло, да? З... Збив рекол Лулуха. Лулуха все ж таки без рекола досі грає. Не, не підкинув. Дав сповільнення. Пішов далі, пішов далі. Та тут, тут може бути десь Лулу.
Мене з вами клас.
Я що то ахуй. <laughs>
Ладно, короче. <clears throat>
Даріус, походу, на ансамблі пішов. На міду.
Мартишка прийшла, засейвив.
Даріус до вас піздує.
Треба вийти, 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 вийти. Розстріляють же зараз.
Дав підкидання. Дав ши...
Ну, дайте я <clears throat> сможем наказать? Хотя бы Дарю.
Дав ще підкидання. Дав ось це. Я ж засейвив всіх, да? Да, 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 да. Я, я всіх засейвив.
Ну, Жанна мрія просто.
Майже, майже наздогнав, майже наздогнав. Давай, оп, тобі прискорення, оп, дав це. Шикарна єшка, просто в кріпочка застанив, молодець. Кр- крас.
Ну тут Жанна мрія просто.
О, нихуя вы, мрази, сука.
Пропала ульта, все, уходи. Сдохне, наверное. Хорошо. Молодец.
Ну я його задафаю трохи.
Не знаю. Не можу про себе так сказати. Я, я вишку проїбав.
Ми теж проїбали вежу. Ну я охуєнна Жанна.
Ой-ой-ой, Жанна.
Та Жанна ж як цей, блядь. Ой, ой. Все, Жанна без мани, Жанна пішла, коротше.
Все, не б'ємось, не б'ємось.
Шивану зараз пришвидшую, Шивана взагалі на спідах не встигла прилетіти, дала ульту в нікуди, тому що всі пере... вистрибнули вже, там нікого нема. Б'єте клонів, Жанна тут поруч, оп, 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 мінус, от, от, от просто побачили Жанну з воліком і все, одразу просто мінус флеш. Під спідами лечу до Шивани, просто.
Ой.
Діана поруч, саппорт прийде, порядок наведе, мінус ворожий лісник.
Сейчас бы ще помощь, конечно, тут.
Оп, друга помощь, з ульти просто врив, пішов, три секунди до мого ульта, блять. Діана чомусь вирішила.
Оце, оце максимально хуйово, кстати. Давай, блядь.
Да, може по Даріусу?
Давай відійдемо, не трогай, не трогай, не трогай, ждем своїх.
Блять, тут ще й Свейн. Дав ignite по Свейну. Та, блять.
Ой.
Все, я виходжу, я без мани, без ХП. В...
Спригаю ультою. Прекрасно, прекрасно.
Так, а що? Оп, double kill, ще один
Ну, не Жан.
Все, все, не бийтесь, не бийтесь, не
shield. Нашор, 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 Нашор. Вовкодав, тікай звідти. Блять, мені його потрібно йти сейвити.
бийтесь. Та ні, забий.
Т-т-т-т-т. Це, я його пришвидшу, щоб ми швиденечко
Давай.
Тримайте води, я піду пачку з'їм.
повернулись. Давай.
Сейчас я прыгну туда.
Сука, ну я, я ульт давав чисто для того, щоб його відкинути.
Давай, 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 давай. Да сука.
Я нахуй я флеш віддав, я случайно.
Ну, я flash віддав, щоб перестрибнути туди.
Ой-ой-ой, ви по це.
Все. Tower, нижній tower, ой, цей на міду tower можна забрати. Оп, шелдочком прикрив. Ну, ну, не,
Мінус нахуй А Т К.
не прикрив.
Я охуел. Решили уже палку, да, ну давай.
<laughs>
Охуенно.
О, блядь.
Хорошая игра. Хорошая игра.
Фух.
Хто відключився?
Я не знаю.